Сьогодні двадцять перше грудня, середа. Сьогодні Ісус запрошує тебе до щирих і відкритих стосунків, до діалогу, котрий можливий тільки в правді. Спробуй прийти на цю зустріч зі словом таким, яким ти є. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники з старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей?» Вони так міркували між собою: як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це.
Ісус навчає у храмі та звіщає добру новину. Але, здається, ніяк не торкає духовних лідерів вибраного народу. Вони перейняті питанням влади. Скажи нам, якою владою ти це робиш? Або хто тобі дав цю владу?
Але чи насправді їх цікавить правда, щоб, пересвідчившись, підкоритися Синові Божому? Господь приймає людину такою, якою вона є, з її сумнівами і наріканнями, навіть опором. Єдине, що може заважати цій зустрічі, це нещирість та власний прихований інтерес. Тому свята Едіта Штайн сказала, що той, хто дійсно шукає істини, рано чи пізно знайде Бога. Ісус залишався спокійним. Він не входить в самозахист чи виправдовування, але спокійно відповідає на питання питанням, щоб відкрити їхні серця і дати їм змогу пізнати свої справжні мотиви. Часто людина приходить до Бога з претензіями «чому?», коли щось іде не так, коли втрачається контроль над ситуацією. В такі моменти Бог також може запитати про щось у відповідь, і це питання не є звинуваченням, але запрошенням до щирої розмови і глибшого пізнання, як це сталося, наприклад, з Йовом. Ісус відповів їм: «І я вам не скажу, якою владою чиню це». Не тому, що вони не знали, що відповісти, а тому, що їх серця були повні прорахунків. Їм не була потрібна правда, але аргументи для звинувачення і відкинення.
Боячись народу, вони показують, що не мають внутрішнього стержня для того, щоб хоча б показати свої погляди. Можливо, сьогодні ти також потребуєш про щось запитати Христа, як це робили учні на самоті. Можливо, Він має зцілюючі питання також для тебе.
В той час, як Ісус навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав цю владу?» Він у відповідь сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Іванове хрещення було з неба чи від людей?» Вони так міркували між собою: як скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, увесь народ нас поб'є камінням, бо певний, що Іван пророк. І відповіли: не знаємо звідки. Ісус сказав їм: і я вам не скажу, якою владою чиню це.
Дозволь Христові сьогодні супроводжувати тебе та вказувати дорогу правди в кожній ситуації, щоб твої думки, слова і вчинки за будь-яких обставин були сповнені мудрості та милості.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.